Тижня у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича стояла прозора скринька для скарг і пропозицій. На думку Бродівської самооборони, це найшвидший та дієвий спосіб побачити проблеми навчального закладу та відслідкувати можливі хабарницькі дії. Власне, чим невдоволені студенти має показати скринька? Свою правдивість спудеї захищають анонімністю. Та перш ніж відкрити ящик, наповнений десятками записок, ми особисто запитуємо у студентів, чи наповняли скриньку, на що скаржилися та що пропонували.
Не встигли. Ми тільки повернулися з практики.
Ага, але є що написати.
Так, є.
Ага. Про що?
Ми ще, ми ще над цим думаємо. Е, щодо пар, е, ну, відвідування. Багато чого є. Переважно пропозиції.
Ага, скринька зі скаргами та пропозиціями самооборона поставила.
Так.
Чи ви кидали там свої якісь?
Ще не встигли, ще ні.
Ага.
Ще вкинемо, щось напишемо там.
Ага. Тобто є що писати.
Там.
Про що?
Та ми ще подумаємо, що поки що не думали над тим. Але я думаю, знайдемо, що написати.
Як вас?
Ні, ми нічого не
Особисто ми нічого не писали.
І ви не писали?
Писали.
Є що писати, на що скаржитись?
Ну, щоб вже так не- немає дуже скарг таких серйозних, щоб писати в ту скриньку.
Нас все влаштовує.
Нам нас влаштовує тут навчання.
Угу. Ви кажете серйозних, а не серйозних.
Ну, немає таких важливих, щоб до, до самооборони звертатися.
Ага. Ви теж такої думки.
Такого. Зараз просто такий час, що мені здається, що на дрібниці звертати уваги просто не треба. Те, що було важливо, мені здається, вже кинули свою скаргу.
Сюди, так?
Так.
Добре, дякую.
Хоча жодної листівки опитаних студентів у скриньці немає, вміщеної інформації достатньо, щоби окреслити ситуацію в педколеджі. Для повної прозорості скриньку розкорковують у кабінеті директора перед його заступниками. Разом із самооборонцями скарги та пропозиції студентів читають заступник директора з навчально-виробничої роботи Галина Адамів, заступник директора з навчальної роботи Зіновій Лагола та заступник директора з виховної роботи Інна Кравчук.
В коледжі є декілька вчителів, що не беруть, а решта беруть всі. Бажання, щоб взятки вчителі не брали, щоб за гуртожитком меншу суму платити. Будь ласка, біля коледжу лавочки, щоб студенти могли відпочивати на перервах на свіжому повітрі. У коледжа є такі красиві клумби, деколи буває похмурий настрій, коли йдеш в коледж, а тут глянув на квіточки, ще й лавочки є. Сів на неї, подумав, квіти порадували очі і все. Можна заходити в коледж з гарним настроєм. Дякуємо за увагу. Надіюсь, ідеї вам сподобалися. Самооборону потрібно набирати дорослих людей, які свідомі, адекватні, а не шпану всяку. І не, е, не стройте себе брюсів, будьте
То вже в нас згадували.
Проще шефи, з повагою пацани з району. Стипендія повинна бути двадцять четвертого числа. Чому її віддають лише двадцять сьомого — двадцять восьмого чисел або пізніше? Ми хочемо канікул. Нам заважко завжди працювати без канікул. Нам мало літніх канікул, і то тільки два місяці. Зробіть нам канікули. Взагалі не знають матеріалу, а від студентів вимагають. Просимо директора приходити на пари без попереджень. В їдальні не подобається нам те, що пластмасові горнятка, розові, вони смердять.
Озвучені скарги та пропозиції заступники директора педколеджу уважно слухають, записують і одразу коментують. Про факти хабарництва, які пишуть студенти, вказуючи конкретні суми, що, за їх словами, вимагають окремі викладачі, а це триста гривень за трійку, чотириста за четвірку і п'ятсот за п'ятірку, заступники директора реагують по-різному. Ось Галина Степанівна озвучує здогадки, мовляв, таким чином спудеї своєрідно мстять вимогливим викладачам, але вимогливим не до хабаря, а знань. Окрім нарікань на викладачів-хабарників, студенти пишуть про необ'єктивне оцінювання знань, некомпетентність викладачів та їх неготовність до пар, нагадують про пенсіонерів, а ще закликають призначати на усі посади людей, таких як директор педколеджу Іван Андрійович Парасюк. Хвилює студентів і відсутність сучасного спортивного майданчику, нових комп'ютерів в окремих аудиторіях, лавочок біля будівлі «Альма-Матер», де б можна було відпочити на свіжому повітрі між парами. Було навіть чимало нарікань на неприємний запах від горнят, в котрих пропонують чай у студентській їдальні. Комусь не до вподоби закохані пари у коридорах педколеджу, іншим відсутність місця для куріння в гуртожитку. Хтось дає свої поради щодо влади та самооборони, чимало є й таких студентів, що просять збільшити канікули ще на один місяць. Одним словом, повна демократія і свобода слова, щоправда, анонімна. Яка ж реакція на усі студентські скарги та пропозиції, ми запитали у дирекції педколеджу.
Там є такі писульки, що зачіпають організацію навчально-виховного процесу. А ми приймаємо режим роботи перед першим вересня. Всі студенти до цього поставлені до відома заздалегідь. Змінювати режим роботи стосовно одного дня, звичайно, що ніхто не буде. Відносно тих екзаменів, що вони пропонують переносити чи не попадати, це все влагоджується щороку. Це є наказ міністра на виконання, на допомогу їм іти, і навчальний заклад з тим іде. Ну, а решта все ви самі ж.
А щодо хабарів?
Тут треба, щоб займалися компетентні органи в тому і дали цьому оцінку. А не підписана людина, ну, анонімку може написати будь-хто. І як вона буде виглядати, <laughs> я не знаю. Досліджувати мають інші люди, не ми.
Тобто ви в колективі не будете розбиратися, особливо там, де є прізвище?
Ми доведемо до відома те, що є написано. Звичайно, що бесіду з такими людьми будемо проводити, а решта всьому більш глобально треба, щоб займалися компетентні органи в тому.
Таке анонімне спілкування самооборони та студентів і його демонстрація керівникам педколеджу – своєрідне попередження, адже має вийти антикорупційний закон. Із хабарниками говоритимуть по-іншому.